Привіт! Сьогодні ми покажемо вам, як команда людей вирішила розробити гру. Почнемо з того, як усе почалося. Одного разу ми поміркували, чи не створити нам гру, щоб викласти її на платформі Steam. Ось так і було прийнято рішення розробити гру. Але, якщо просто гратися з двигуном гри, то потужного результату не буде. Саме тому було прийнято рішення поставити термін 3 місяці. 3 місяці на 3 людини. Зрозуміло, що 3 людини без достатнього досвіду не встигнуть до кінцевого терміну. Тому було прийнято рішення розширити команду. Але, як ми всі розуміємо,
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
і тоді ми вирішили звернутися до волонтерського сайту та залишити заявку на те, що нам потрібні люди. І, як не дивно, люди відгукнулися. І немало. І дозвольте, я вам презентую цих красенів. Відповідаю на питання, яке висить з самого початку. А що ми розробляємо? Якщо коротко, беремо Lethal Company і Death Stranding, поєднуємо їх і отримуємо нашу гру. Як ви вже зрозуміли, гра буде про кур'єрів. Бери замовлення, доставляй замовлення. Все дуже просто. Але, звісно, буде хтось, хто буде вам заважати. А зараз перейдемо до того, що вже зроблено або ще в розробці. Почнемо з карти та того, як вона працюватиме. Карта генеруватиметься автоматично і однакових локацій ви не зустрінете. Принцип роботи такий. Є заздалегідь підготовлені кімнати, які автоматично розставляються по будівлі. Плюс самі будівлі теж не будуть одинаковими, оскільки вони також генеруються автоматично. Карт буде три: особняк, ліс та автомобільний завод. Але як би прикро це не звучало, поки що є лише концепт-арти та ранні розробки, які ви вже могли бачити. Тож, перейдемо до іншої теми. Це система доставок, яка є основною геймплейною частиною нашої гри. Але поки що вона ще в розробці. Проте принцип роботи вже є. Управління відбуватиметься через внутрішньоігровий телефон. У телефоні можна переглянути, яке замовлення або скільки тих самих замовлень ви вже зробили. Плюс невеличка фішка. За допомогою телефону можна буде... Поїхали! Ігри! Більше ігор! Месенджери, YouTube, TikTok, оренда гаражу і не тільки. Так, все вірно, ви зрозуміли правильно, ми додали повноцінний браузер у гру. Але чи залишиться він? Це вже питання. А чому питання? Ну...
Новониколаевка, міліція.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
10!
Так, як ви правильно зрозуміли, реалізувати це технічно доволі складно. Основна проблема полягає в тому, що важко синхронізувати екрани телефонів та звук двох гравців одночасно. Тож, можливо, що на старті з цим будуть проблеми, але ми постараємось. А що вже готово? Моделька гравця у двох варіантах – з сумкою та без, також моделька ворога. Але не хвилюйтеся, це не всі модельки, бо над іншими прямо зараз працюють наші 3D-художники, і ми покажемо їх вам, як тільки вони будуть готові. Плюс є модельки навколишнього середовища, над якими все ще ведеться робота. А про генерацію карти я вам уже розповідав. Я думаю, ви зрозуміли, що на даний момент ми збираємо моделі, текстури та все інше, щоб об'єднати це та отримати тестовий зразок гри. Тож, підведемо підсумки. Ми все ще працюємо над розробкою гри, тож будемо тримати вас в курсі подій. Також ви можете запропонувати свої ідеї в коментарях, ми будемо тільки раді. І величезне дякую від усієї нашої команди за вашу увагу. До зустрічі в наступному девлозі.